Доброго дня всім! Вітаю на каналі Реальні Японці. Така сьогодні у нас погода, кінець березня, випав сніг, на вулиці мінус 2. На огляді Suzuki Lets 5. Дуже схожий на Let's 4, особливо технічно. Має свій цікавий дизайн. На одометрі 8000, але попереджую, може бути другий круг, тому що японці їздять немало. Ось тут бардачок невеликий. Тут є такі кармашки, чого немає на Леці 4. Ось такий гачок. Ключ один, оригінальний. Сидіння відкривається, як на Леці 4, звідси. Так, ось тут бак. Він пластиковий, не ржавіє. По сидінню чехол перешитий. Що стосується резини, спереді виробник Timson, по протектору як нова, по колодкам десь відсотків 80 залишку. Ззаду теж Timson, десь біля 50% залишку, по колодкам так само. Ремінь, ролики заміни не потребують, варіатор без ізносу. Якщо є бажання, можемо окремо зняти відео для клієнта. Тут встановлений новий фільтр, поролоновий з пропіткою. Радимо ставити тільки з пропіткою, тому що він добре затримує пилюку, бо через сухий вся пилюка потрапляє в мотор. Зараз покажу, як їде, як набирає швидкість.